Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме жовтня, двадцять другий рік. Проходить в мене посів пшениці. Прямий посів по стерні сої. Так, посів вимушений, тому що проходять дощі, не дає посіяти. Було вікно в жовтню, то хоч дало зібрати сою. Ще осталася частина сої. Одна і тут ділянка десь тридцять відсотків, ну, в загальному десь біля двох гектарів, може трошки більше. Осталося сої. Ну, тут ще досить непогано. Перший рік мені віддали п'ятдесят сотиків. Ну, така ще менш більш. В загальному врожайності по сої нема цього року. Не дало зібрати. Цілий, цілий вересень дощі, дощі. В жовтні було вікно, ну, Богу дякую, змолотили. Посіяти не дає посіяти. шість гектарів посіяв, ще десь шість здискував, ну, підрихтував під посів. І дощ, дощ. Сьогодні щось ніби хмарно, але земля не просохне, земля досить вухка. Земля не, не розлітається. Та й так. І вирішив напряму сіяти. Вчора попробував по гречці, мав десь під селом близько, двадцять відсотків там було. По, ну, по стерні гречки досить класно пішло, посіялося, і пробував по сої. Теж менш більш, там маса велика була соло, ну, сої, але менш більш нормально йшло. Сьогодні виїхав зранку теж досить непогано, але з часом починає забивати, воно наліплює, навіть всередині сушників взяти, воно замішує, часом буває, що забиває насіннепровід, ну сам сушник всередині забиває. Ну, але нічого, помаленьку не спішимо, ніби так непогано прикриває, продавлює солому. Бачимо. Анкерні сушники теж валять так непогано. От зерно Де ж? От, зерно є. Ну, ніби так не глибоко. Ну, анкерні трошки глибше, а тут задні то колеса тримають глибину досить міленько. От зерно під верхом майже. От. Ну, волога досить велика. Думаю, зійде. Те, що посіяв пару днів назад, вже має такі корінчики десь до двох сантиметрів. Насіння під верхом. Я думаю, що воно скоренько зійде. Нема, нема часу, коли чекати. Пізня пора. І погоди не видно, щось там на один день показує, воно за один день не висохне. Щоб там, що було, не висохне. А треба посіяти трохи більше пшениці. І отак виглядає. Тут теж досить велика маса соломи була, соя була досить висока. Ну так, непогано виглядає. Як для мене, нормально. Декуди є, під верхом там попадається, ну, ну таке. Висів, дав десь два з половиною центнери на гектар. Виставив, ну, виставляв сто насінин на метр. Але в мене міжраддя двадцять сантиметрів. Так, сію своєю пшеницею. Сорт не знаю який. От така пшеничка в нас. Пшениця, кажу, зразу з-під комбайна. Не віяна. Такий так меркатор молотить. Досить непогано, але були нюанси. От е, не відмолочувалися чубочки самі вверх, але дуже мало. Сію чому свою, тому що кожного року стараюся купляти насіння, насінневий матеріал, принаймні, щоб гектар посіяти, щоб мені ну, хоча б половину площ потім засіяти свіжим насінням, щоб можна було перекрити. Ну так виходить, що кожного року купляю насіння, а воно себе не виправдовує порівняно з тим насінням, що я маю. Ну, ніби хвороб таких не було. І дана пшениця була змолочена в серпню до дощів. У нас в серпні теж були десь тиждень дощі більше, ляло кожен день. І пшениця була трохи почорніла після дощів. Не хвороба, просто ну, такий, ну, дощ ляв, то вона, ми думали, що взагалі вона проросте в, в колоскове, але нічого.
Так, купивши цього року теж гектар посів знову свіжої е, одеської селекції. Не знаю, попробую сорт Сталева. Щось мені захотілося осистої пшениці. Кажуть, що краще вимолочується сам чубок, ну, кінчик колоска вверх. Так чи не так, попробуємо. І дав ще другий шанс тій пшениці, що була там того року посіяна, ну, насіннєва, те, що куплена. Не знаю, може вона там того року я її пізно посіяв. Вона була сіяна вже в листопаді. І врожай склав десь три з половиною тонни з гектара. Дуже маленький врожай порівняно з тою пшеницею, з моєю пшеницею. Але думаю, може, ну, такий сорт, може він хотів скоріше сіятися. І норма висіву була там того року у мене двісті-двісті десять кілограмів. Зерни не знаю, скільки на метр було. Сівалка та сама. І думаю, я цього року планував її більше посіяти. Вона ніби непогана, вона з вигляду така, ну, ніби непогана була, але якась така рідкувата, вона не покущилася. Е, не знаю. Дамо їй другий шанс. Я її засіяв з п'ять гектарів, трошки більше там. Ну, гектар цієї сталевої. Попробуємо. Решту сію своїм матеріалом. Пшениця протруєна трикомпонентним протруювачем з дорожчих тих. І плюс давав е, якісь мікроелементи, там стимулятор росту. Якісь там в магазині агрохімзахисті ми там зарекламували, що тут якесь німецьке, дуже там так далі тому подібне. Ну, при тім, що я цього року добрив не даю при посіві, думаю, там якісь тих пару тисяч чи півтора, не пам'ятаю, скільки воно коштує на п'ять тонн. Ну, ще невеликі гроші, то купив, не буде. Без добрив сію, тому що перша причина — нема коштів. Сою молотили, здали, гроші за десять тонн заплатили першим, що машина приїхала. А решту грошей ніхто не дає. Вчора, вчора дали ще за одну машину, ну, але вчора. Нітромофоска дорога. Тих грошей нема, купив біля тони солярки. Плюс е, відвіз машини, я машину наймав, взяла. Теж треба заплатити. Отакі.
Нема чого, я не буду там, ну, всякі нюанси життєві там все розказувати. Факт тим, що на коштів таких таких я не, не маю на, на насіння зараз. Ну, тьфу, на насіння, на нітрамофоску. І ще друга причина, я щось там того року вносив сто п'ятдесят кілограм на лінію посіву нітрамофоски двадцять двадцять двадцять. Е, не бачу я суттєвого результату. Були такі ділянки, що там була посіяна е, пшениця, е, ну, припустимо, гектар поля було і збоку десь, ну, там, не знаю, вісімдесят сотиків. Без добрив було то останнє поле і далеко в сусідньому селі. І не було кому привезти, я те поле посіяв без нітрамофоски. Я, я не побачив різниці по врожайності. Не знаю, може там, ну, ну я, якби то було гектар і тут гектар, я би ще щось по бункерові сказав. Ну так, щоб там щось по візуально не, не, не було різниці. Я не знаю. Візуально я не побачив. Досить і там класно було, і там. Не знаю. І в одному місці там я відео записував, може, то бачив. Я вносив десь поза двісті кілограмів нітрамофосу. Ну, теж на тому полі я не бачив такого, ну, щоб там от е, салітра, я кас вносив весною, ну, кас є суттєва різниця. Ну, там, де кас був більше, ну, там, де касу я одне поле вийшло десь приблизно сто, сто сорок літрів на гектар. Слабенька врожайність була і висів дав малий. Дав десь сто шістдесят кілограм було на гектар. Врожайність маленька, десь поза чотири тони. Дуже маленький. Ну, але добре ж таки був. І такі справи у нас по сівбі. Мокрувато, думаю, може трохи просохне, але зранку дуже сильний туман. Тільки от ніби щось сонечко показується, але ну, якби воно гарно вийшло, то б воно, ну, протрахло і би зовсім інакше сіялося. Але так, що маємо, то маємо. Помаленько. Може, такий неякісний посів, але ну, хоч частину, якісь пару гектарів посіяти, бо нема на що чекати. Би було десь початок жовтня, то так, а вже кінець жовтня. Ну, але були такі, я сіяв і шостого листопада, ще пшениця була нічим не гірша від тої, що посіяна вересню. Ну, але то раз на раз не попадає. Ну, ніби та пшениця, вона не, непоганий сорт, вона така більш Здається, вона не, не боїться пізнього посіву. Та й так. Отакий стан поля. Так, по, втра... по сої великі втрати, не годен змолотити, нижче не, не жатка хоч трьохметрова, нижче не годен взяти. Чуть-чуть ще вночі мол... молот... молотить, молотив. Ніби, здається, високе, но чуть-чуть нижче опустив, зразу горнеш, горнеш. Не знаю. Отак виходить. Найсаме гірше, то виходить е, поперечки є, ну, але поперечки я спочатку перейшов, бо дуже велика маса соломи є там, де на розворотах, ще що воно, бляха, комбайн більше насипав соломи, а тут, якщо де рівномірно, менш більш, то досить непогано виглядає, як для мене. Я думаю, що вона зійде, навіть якщо радочок не закритий, я думаю, що вона полюбе зійде. Вона по боках має, впирається вниз, то не то, що вона зверху лежить. І тим більше передають знову на дощі, залє її в радочку затягне. Ну, я думаю, що буде все добре. Такі справи. Сівалка хоч не дурно її робив, хоч трошки моє себе виправдає. А то працювала за непризначенням. Ну і по дисковці досить гарно вийшло. Я от сою один шліт дискової борони міленько, так, щоб зачернити, досить, ну, гарно сілося, супер. Ну, але не дає, не дає і налипає взяти колесо. Переднє вже не видно, але от такі справи. Добре, дякую всім за увагу, всім мирного неба, щасти.